Чому червоний колір – це колір влади? Червоний – це не просто колір, це сигнал. У Римській імперії його могли носити тільки імператори й полководці, у середньовіччі кардинали, у Франції королі. На сході імператори Китаю, у парадному завжди щось червоне. Чому саме він? Бо червоний видно здалеку. Він кричить: «Я тут головний». Це колір небезпеки, влади, жертви й еротики водночас. І навіть зараз подіум, червона доріжка, прапори, знаки, кров, любов, заборона – все червоне. Зрештою, це перший колір, який бачить немовля. І, здається, ніколи вже не забуває.